В благодійному фонді СОС Дитяче містечко функціонує простір дружній до молоді. Активна молодь Ксюша, Уляна і Маша сьогодні проводять соціологічне опитування щодо свята 1 червня.
Яке свято що- святкують 1 червня?
Всесвітній день захисту дітей.
День захисту дітей.
Вірно. Отже, 1 червня ми відзначаємо свято захисту дітей.
Хто вважається дитиною?
Е, Діти від 1 до 18 років.
До 18 років людина. Людина віком до 18 років.
В якому міжнародному документі написані права дітей?
Ой, може якась декларація ООН.
Так.
В Конституції України, а ще не знаю ще що.
В Конвенції ООН записані усі права дітей.
Що може дитина в 14 років відповідно до законодавства?
Я от не знаю, чесно кажучи, відповідно до законодавства, але мені здається, що в 14 років все-таки діти повинні приймати рішення з батьками.
Права дітей розширюються після 14 років, і вони можуть робити таке, як змінювати ім'я, прізвище, укладати договіри, обирати собі лікаря тощо.